Так, всім привіт! Розпочинаємо виконання маршруту від сервісного центру дванадцять сорок вісім. І з моїми, відповідно, коментарями. Тут ми праворуч не забуваємо вмикати. І увага, якщо ми когось пропускаємо, де наш праворуч, ви не повинні зупинитись на пішохідному. Пропускаємо машину. Угу. Ну, ти ж бачиш, що він сюди повертає. Можеш починати рухатись. Угу. Спішить на маршруті не потрібно. Перша, друга, ну, максимум третя. Але це мої рекомендації. Можна використовувати і четверту, аби ви не перевищували швидкісний режим. Нагадую, це п'ятдесят кілометрів на годину в місті. Да. Стараємося чи намагаємось бути ближче до бордюрки. Спішить не потрібно. Звертаємо увагу, тут стоїть знак про те, що ваша смуга закінчується. Да. Тобто, відповідно до ва-, до вас вимога перелаштуватись. Тобто лівий поворотничок і вимкнути, перелаштуватися. Так. Третьою передачкою рухаємося, не поспішаємо. Попереду у нас перехрестя, ми рухаємося головною, але не забуваємо за п'ятдесят метрів вмикати правий пова-, показчик повороту. Давайте. Тут можна пригальмувати машинку без використання зчеплення, аби вона рухалась так, щоб нам всім це подобалось. Добре. Попереду у нас а, така серія поворотів. От. Тобто у вас повинна бути швидкість, ну, приблизно тридцять-двадцять кілометрів на годину. Тут не, не потрібно швидше, щоб у вас гарно виходило.
Так, далі тут по перехрестю ми рухаємося прямо, тобто головною. Нам повинні дати дорогу тут, ті, хто виїжджають справа. Нагадую, що е, для того, щоб подолати е, пішохідний перехід з оцими так званими лежачими поліцейськими, використовуємо другу передачу. Для того, щоб перейти з третьої на другу, вам необхідно пригальмувати спочатку і потім затиснути зчеплення і е, перемкнути важіль перемикання передач з третьої на другу. В даному місці знак е, парковка, і табличка показує, яким чином можна залишати машину для паркування. Але ваша задача а, заїхати ось це місце. Тут зараз зайнято, тому якщо буде зайнято, навряд чи вас попросять а, паркуватися. Вас, скоріш за все, попросять зупинитись. А зупинитись можна біля а, бордюри, правої бордюри. Так, зверніть увагу, перед нами а, рух, що м, по кільцю йде, да? Кольцеве движення. Пригальмовуємо. Якщо є пішоходи, їх пропускаємо, тут не забуваємо. Лівий у нас увімкнутий, так як у нас, затискай зчеплення, затискай, зупиняйся. Так як у нас кільце знаходиться від нас ліворуч, ми виконуємо маневр для того, щоб попасти на кільце. Ну і лівий у нас показчик залишається вімкнутим, тому що ми одночасно, лівий, я не чую, де він? От. Ми одночасно тут змінюємо смуги, заходимо в крайню ліву смугу. Так. Далі ми вимикаємо, він не потрібний, поки ми рухаємося в кільце. Тобто ми виконуємо тут розворот. Угу. Значить, можна першою, можна другою. Зараз у нас курсант виконує першою передачею, а, тому що ну, тут складно утримати, да? Не забуваємо правий на виході. І друга передачка вже потрібна. Да. Зверніть увагу на пішоходів. Добре. Значить, кільце тут квадратної форми, і складно отримати траєкторію, тому там повинна бути невеличка швидкість у вас.
Так, ми рухаємося зараз середнім рядом, але е, якщо ви бачите, що правий ряд, крайній правий ряд вільний, ви перелаштовуєтесь туди. Угу. Отак. Бо на іспиті а, будуть контролювати ваше вміння перелаштовуватись. І чи тримаєте ви вільний правий ряд, чи ні. Тож рухаємося, якщо він вільний, правим рядом. Угу. Да, тут трошки рух на підйом. О, не поспішай, не поспішай, тобі зараз перелаштовується. Почекай, ліво вмикаємо і тягнися, тягнися, тихенько, тихенько. Ось, коли з'явилася у тебе можливість, ти пішла в середній ряд, трошки газом тепер. Давай, давай, розганяйся, розганяйся, розганяйся. Отак. І пішла, пішла, пішла. І ще, ще. З першої на наступну, давай. Можна, переходь. Ямки не забуваємо, тут вони такі глибокі, це люки. Тримайте їх бажано посередині. Дивимося, у нас зараз крайній правий ряд, він весь зайнятий, тобто ми рухаємося середнім рядом. Угу. І не забуваємо, що коли він стає вільним, ми туди перелаштовуємося. Ось у нас евакуатор крайній, бачиш, право вмикаєш, газ трошки зменш і перелаштовуйся. Давай. Досить, да. Пішоходів нема, можемо рухатись. Але вони тут часто переходять дорогу, звертайте увагу. Да, можемо, можемо, рухаємося. Угу. Нагадую, якщо стоп-лінії не видно по якимось причинам, ми повинні стати так, щоб бачити показники, да, червоного світлофору. Тобто ми повинні з вами бачити, що там червоний. Фух. Значить, в даному випадку у нас ми подолали е- світлофор, перехрестя, не поспішай. Тобі бачиш, що нема куди.
Угу.
Переходь на дорогу. Значить, у нас попереду он стоїть машина, яка нам заважає рухатись цим рядом. Дуже грубо відпущене зчеплення, тому тебе засмикало.
Ліво вмикнув і чекаєш, витягуйся. Тобто ти не маєш так швидко рухатись. Вони мають всі пройти. Розумієш? А ти у себе украла місце. То, що ти не, не затисла е, своє щеплення. Ну і тепер стоїш. Що ти стоїш?
Трамвай йде.
Трамвай. Де твій показчик? Що ти об'їжджаєш когось? Отак. Та ж машина стоїть, ти маєш її об'їхати, а у тебе поворотник вимкнувся. От. Все, і далі рухаєшся середнім рядом. Давай. Додаємо газку. Середнім рядом, не тікай з нього, виставляйся, да. Наступно. Угу. Ну так. Тут є ямки такі коварні, їх не видно, поки ви до них не під'їдете. Ну, прям, прям біля них. Угу. Так. Правий показчик. Тут ми праворуч рухаємося. Нагадую за оцю додаткову табличку зелену. Угу. Права ще раз. Ми рухаємося, ми не зупиняємося. Ага. Трошки на підйомчик газом допомагаємо. Зверни увагу, що там стоїть машина на аварійці. Тобто до неї, до неї швиденько, поки там нікого немає, лівий об'їжджай. Да. Тому що там же ж попереду є далі машинка, якщо вона буде близ... ближче, то маєш почекати, коли вона проїде звільно. І наступно можна третю тут. Значить, в цьому місці е, полюбляють зупинять е, для того, щоб ви показали вміння е, розпочати рух з ручника. Ну, я вам наголосив, що це в цьому місці відбувається. А ви це все, я думаю, що вмієте робити. Так, звертайте на маршруті, скільки, звертайте увагу, наскільки тут пішохідних переходів. Всіх їх ви маєте а, поглядати, спостерігати, щоб пішоходів мені пропускали. Ліво працює добре, ми тут ліворуч йдемо. Значить, да. Якщо у нас йде рух, то ми переходимо на перву, наприклад, да? Чого нема першої досі? От твоя можливість, а ти не готова, бачиш? Да, і скільки тобі часу, щоб... От, опять їдемо, він показав, що він робить.
Ой, господи.
Сцеплення, акуратно, не спіши. Давай, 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 заводься. Стой тепер, сцепу подимай, тримай машину з зчепленням.
Пропускає він.
Ну, поїхали тепер. Отак. І наступне.
Перехвилювалась, да?
Ага.
Наступно. Надо тримати на щепленні, надо не чекати, що там е, машина проїде, а потім я е, з второй, ось машину тримала на тормозах і на второй передачі зажате щепленням. Машина приїхала, а потім ти тільки готуєшся. Ні, ми готуємося. Значить, тут зверніть увагу, тут може бути вправо, а, вас питають, вас зупиняє поліція. І що ви, ваші дії, що ви повинні тут зробити? Так от, ви маєте доїхати десь ось до цього місця, де у нас вправо площадка, майданчик такий. І отут ви заходите, і відповідно дії. Ручничок, да, нейтралочка, от, і аварійка. А тут ми уходимо праворуч. Да. То що я балакаю? А, і тримати машину там от на перехресті треба було на першій передачі вже. І відповідно так щепленням підтягуєш, і вона стоїть на щепленні, оте, не скатується назад. Так, тут головною вправо. Да. Угу. Рухаємося. Ближче до нього. І тут ми що здійснюємо? Про об'їзд, да? Вправо. Угу. Чудово. Завжди намагаємось триматись вільною правою смугою. Наступну можна. Добре. Змінюємо смугу, да? Вимикаємо поки що. Отут по новій ліво. Шукаємо, де наш край подвійної сплошної. Отут біля нього зупиняємося. Так, всі, хто рухається головною, пропускаємо. І потім відновлюємо рух, якщо все вільно. Можна, да. І нагадую, тут або в крайню праву, або в крайню ліву. Угу. Лівий об'їзд, право, не забуваємо. Да. Наступно. Лівий об'їзд виконуєш.
Правий. Угу. І наступна твій рід. Пішоход, бачиш, да? Угу. Якою? Да, після гальмування зменшуємо відповідно передачу. Наступне. Пригальмовуй. Так, тут роблять трошки порушення проти нас. Обгон, нагадую, обгон на пішохідному переході заборонений. Він намагався це зробити, звісно, до, але це все одно вже зона пішохідного переходу була. Так. Добре. Добре. Тут ми рухаємось праворуч. Другою передачею, нагадую, да? Якщо нікого не потрібно пропускати отам з моста. Можна. Угу. Наступне. Ну, сильно в лужи не заїжджаємо, бо ми ж не знаємо, може там якась глибока яма є.
Так, і йде завершення маршруту. Вертаємося на майданчик магазина Метро, звідкіля ми і розпочинали. Тут йде зменшення швидкості, відповідно змінюється передача. Можна другу, можна навіть першу. Зверніть увагу, що тут у нас односторонній рух і знак десять кілометрів на годину обмеження, а ми рухаємось з вами двадцять чогось. Товариш курсант. Отож. Помилочку зарахуємо на іспиті. Тобто, відповідно, вам потрібно тут тихенько рухатись, не перевищувати швидкість. Ну і нагадую, що е, зупинка в будь-якому позначеному е, екзам... ета, е, місці, да, де, да, давайте, перша. І обов'язково правий поворотник вмикається. Тобто, якщо вам кажуть, отут зупинись, це означає, що ви заїжджаєте отуда, де вам вказали, і обов'язково перед зупинкою вмикаєте правий показчик. Все. Дякую за увагу. Гарних вам результатів на іспитах.
Як то земля.
Да?
Гармонично, да.
Да.
Да.